Ми бажаємо перемогти у наступному матчі. Як ми заявляли на початку цього said, турніру, ми прагнемо гравати гру за грою, don't назиратися behind, назад, дивитися тільки вперед і боротися до останнього. Я не грав у попередній кваліфікації проти України, тому чесно не знаю, чого очікувати від цього поєдинку. Ми збираємося добре підготуватися. Ми знаємо, що Україна хороша команда, адже вони зараз тут у топ 8 Зараз у нас є три дні, щоб підпочити, підготуватися до гри. І як сподіваюся, ми переможемо. Знаєте, найважливіше для нас це продовжувати перемагати, отримувати позитивну енергію переможців. Кіпгеннес хороший гравець, Він гратиме проти мене у наступному матчі. Тож я маю добре бути готовим. Я маю готовим до постійного тиску. Україна сильна команда, кожна з восьми боротиметься за медалі, тому гра буде напружена. Ми вже здійснили задумане, була дуже важка гра. Греція ногкий суперник для нас. Це велика команда. Вони намагалися не втратити свій шанс потрапити до чвертьфіналу. Але ми дуже добре відпрацювали кінцівку матчу і вийшли на перше місце в групі. на цій стадії турніру. Немає хороших чи поганих опонентів. Кожна з команд має створити багато проблем своєму супернику, особливо така команда як Україна. Ми грали з ними у кваліфікаційному турнірі і переконалися, що вони сильна команда. Тож вони намагатимуться не втратити свій шанс. Um, ми не мріємо про якогось конкретного суперника. Ми просто хочемо грати на максимумі своїх можливостей, викладатися на 100% в кожному матчі. Україна це сильний і атлетичний суперник. Їх тренерський штаб працює разом вже кілька років. Нам буде налегко одним. Я дуже поважаю українську збірну. Якщо ми не покажемо свій найкращий баскетбол, нам буде вкрай важко. Я спостерігав тут за гру українців на цьому турнірі. Вони чудово грали, особливо в останніх матчах, коли. Де виграли у Сербії, дали запекли біли товця. Тоді фони можуть перемагати будь-яку збірну. Це дуже хороша команда. У чорфіналі ми стартуємо з першої позиції. Ми фаворити, тому ми зобов'язані вигравати. Після минулого року наш склад дещо змінився, але все одно нам бракує кількох гравців. Наприклад, Плані ніч Поповіч Томас. Якби все було добре, то вони були б тут з нами. Але це життя. Ми повинні грати тим складом, який у нас є. Грати краще ніж у кількох попередніх матчах.